Всім привіт! Мене звати Lyzohub Андрій, і сьогодні в мене на столі є два нових упаковки, і одна із них є головоломка. Називається він підставка для головоломки. А оце от головоломка називається Yeet Ball. Вот, як ви бачите, що отут от є шарик. Давайте ми попробуємо спочатку розпакувати спочатку до смачного моменту така підставка. Ладно, це оранжева підставка. Давайте ми його розпакуємо. Так. Непогана. Така трикутнична. А от подивимося, ми доходимо вже до самого смачного. Ну да, така підставка. Трикутненька, оранжевенька. Просто така стандартна. Даже його неможливо, напевно, розбити. Так. І переходимо до самого цікавого Yeet Ball а. Я його купив для моєї колекції нові головоломки. Бачите, що тут є от. У нас є отаке. Все прикольно. Давайте ми його дістанемо. Так. Ух тишка! Прикольно. <clears throat> Подивимось, давайте навчимо, як він крутиться. По-перше, на ощупь він як сфера. Покрутимо. Він як Іві куб. Прикольно. А якщо давайте ми поробимо покрутити на половинку. Та він все ще сферний, але далі у нас блокується. І в наступних відео я вам розкажу, як треба збирати именно цю головоломку. Сьогодні я вам розкажу, ну просто завтра. Я розкажу, як треба збирати Іві куб обычный, тому що в мене було відео з шортсом, як треба збирати от Іві куб, але в мене накосячило, тому що я хотіла просто співати. Я нічого вам такого не показав. Ну завтра я покажу вам, як треба збирати по відео. Друге, я навчусь, як треба збирати пірамідку 2 на 2, точніше Піроморфікс 2 на 2. Зараз я вам покажу цю головоломку Піроморфікс.
Це отака, тому що він як будто складний, ой, легкий, але по складності це складний, тому що кути не перевертаються, перевертаються, типу, тобто отак зараз. Це типу отак. Він, типу, шейбмо дуже виглядає. І наша задача треба зібрати як в пірамідку обичну, і нам треба по кольорам його зібрати. І говорять, що оця головоломка крутиться. Давайте ми його покладемо от сюди і проспінимо. Три. Так, як треба поставити? Три, два, один. Уху! От сюди прям крутиться, крутиться. Ух тишка. Ще раз давайте. Так, не укатуйся. Давайте просто опущимо. Так, пук. Прикольно, що придумали це. Так, і, звісно ж, ми провіримо, як чи не маленька на цьому підставочці, чи велика. Давайте подивимося. Слушайте, непогано. Він все ще ставиться. І він не такий вже великий, він навіть не катиться. Давайте ми його покладемо в нашу колекцію. А це у нас отака колекція. Звісно, ми поставимо його вот тут вот. Давайте я швидко збігаю. Вот, я вже поставив, він вот тут знаходиться. Так. Отут. Посеред моєї колекції. Оце моя колекція кубиків. Ну що, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал україномовного контенту, підтримуйте. І також підписуйтесь за такий кубик Рубіка. Я дуже сильно стараюсь для вас робити корисні відео, як треба збирати по кубикам, розпаковки. Ну і так, все. З вами був я, мене звати Лісук Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.